Краса людської душі й природи. З давніх давен і донині люди мистецтва у своїх творах оспівують красу навколишнього світу, людей, їхніх почуттів і стосунків. Саме поети, художники і композитори вміють робити це якнайкраще. Сьогодні ви прочитаєте поезії Володимира Сосюри, у яких тонке почуття кохання нерозривно пов'язане з красою природи. У вірші «Васильки» очі коханої нагадують сині польові квіти, васильки або волошки. Поет вибрав таке порівняння не випадково. Чому? На це запитання вам може дати відповідь одна українська легенда. Якось русалка закохалася в красивого парубка Василя. Ховаючись в очереті, вона щодня зачаровано стежила за юнаком. Одного разу Василь підійшов до річки вмитися, а русалка не витримала і постала перед ним. Вони щиро покохали одне одного. Русалка стала кликати Василя у свою водну стихію, а той умовляв її залишитися на землі. У всьому між ними було розуміння, але не могли вони лише домовитися, де їм разом жити. І коли русалка збагнула, що Василь хлібороб не покине своєї рідної землі, у відчаї вона перетворила його на скромну квітку, що росте на полях, але цвітом нагадує голубу стихію. Люди, співчуваючи хлопцю та його матері, у якої він був один, на згадку про нього назвали цю квітку іменем юнака. Може, через те в багатьох регіонах України волошку саме так і називають – Васильок. Ось така сумна і водночас красива легенда. І якщо у вірші «Васильки» домінує синій колір, то в поезії «Осінь» ця барва гармонійно поєднується із жовтим і золотим.